Псалтир та молитвослов церковнослов'янською мовою. Ми можемо запропонувати вам псалтир в подарунковому оформленні вартістю чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень. Е, Це шкіра, тиснення золотом, е, накладка, розп'яття в посрібленні та позолоті з розписом, ювелірними емалями е, та фрагментарною позолотою і камінчиками Сваровські. Гарний бічний зріз, е, золотий, покритий золотом. Бічна частина також гарна з тисненням в позолоті. Тут дуже, е, ну не дуже великий, але читабельний текст е, з кольоровими заголовними, кольоровими заголовними буквами, е, великого такого формату, легко читається, жовтуватий відтінок сторінок. Е, А також ви питали про молитовники. Молитовники у нас є карманного типу, тобто невеликого формату. Також, ну, це імітація вже шкіри. Тут отакий гарний текст, також з такими візеруночками зроблений. Вартість такого молитовника двісті тридцять гривень. Переходьте на наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, який вказаний в шапці профілю. У нас там багато різних товарів, але по церковно-слов'янській мові, на жаль, вона не користується таким попитом, тому вибір літератури не є великим. Якщо щось зацікавить вас е, запропоновано, пишіть в особисті повідомлення, пишіть коментарі, ми швидко доставимо.